Нехай благословить вас Господь.
Ісус постійно піклується про свою церкву. Коли церкви ухилилися від істини, в посланні до семи церков, записаному в останній книзі Біблії, Він коригує напрямки їх діяльності. Ісус отримав об'явлення від Отця. Через свого ангела доніс його до апостола Івана, який передав послання церквам.
Багато людей кажуть, що їм церква не потрібна, бо вони напряму з Богом, ну або щось подібне. Але ми бачимо, що Бог знаходиться посеред церков і в руці своїй тримає їх пасторів. І послання адресовані саме до цих пасторів, і передаються вони через апостола, а не напряму кожному віруючому. Тому <clears throat> церква, тіло Ісуса Христа, необхідне всім для спасіння.
Деякі хочуть бути пророками, пасторами, євангелістами. Гарне бажання, але яким чином вони можуть опинитися в руці Ісуса Христа? Це можливо лише, коли сам Ісус цього забажає.
Небезпечно йти за такими людьми, тому що служать вони не Ісусу Христу і ведуть людей не до спасіння. А тих, хто лихословить церкву або людей Божих, Ісус називає сатаністами. Не дай вам Бог потрапити під таке визначення.
Святий Дух і церква чекають другого пришестя Христа, коли Ісус збере своїх від усіх країв землі, і коли буде тисячолітнє царство Ісуса на землі. Прийди, Господи, кличуть вони, тому що тільки Ісус розбереться з чотирма вершниками апокаліпсису і наведе лад на землі.
Переходьте за посиланням та дивіться повне відео.